Олександр Тімков. Музикант, воїн, творець атмосфери. Живе гучно, відчуває глибоко, створює чесно. Давайте знайомитись.
Всі все своє життя шукають себе. Не знаю, я до сих пір не люблю це слово арт-директор, це якесь таке олдск- ну, дуже таке олдове назва.
Угу.
Блін, ну треба записати цю ідею, прийшла ідея, а так впадло там телефон інколи взяти, да?
Так, бро, ми тут робимо тобі полосу, правильно?
Ні. Не надо мені це.
<laughs>
Це ще намалюємо на паву... якусь павутині якісь. Касети і магнітофон — це, ну, must have. Я думаю, господи боже мій, що це таке?
Клас.
Але добре, що в мене був друг, і мій перший діджей-сет, він був взагалі через Ableton.
Угу.
Чого нема звука, кажу? Я кажу, фейдер підніми, кричать отак от прям з танцполу. Я кажу, а, дякую. Деякі люди думають складно, а деякі люди думають просто.
Угу.
Чувак, класний трек, все кльово. Що ти сумніваєшся, все нормально.
Угу.
І коли я отримав від діджика, який подобається його продакшн, такий фідбек, це дуже сильно мотивує.
Угу. Угу. Сто відсотків.